Це наші робочі місця, це наші податки. Я хочу подякувати зараз Чернівецькому регіону, Чернівцям, області, усім нашим областям, та усім містам, усім нашим селам, всім нашим громадам, які приймають релокований бізнес, допомагають відкривати нові підприємства, нові робочі місця для наших громадян. Дякую за економічну активність цього регіону, який сьогодні нас приймає. Ну і вже повторюсь, тим не менш, кожній громаді ми вдячні, в якій дійсно стараються зберегти існуючі робочі місця і от створити нові. А економічна сила – це одна із сил нашої держави, одна з основ оборони і допомоги нашим воїнам.